Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Юхим Чеповецький. Веселі пригоди Мицика і Кицика. Добрий день. Добрий день, це я. Ні, ні, ви ж не туди дивитесь. Я тут, унизу. Бачите? Дуже приємно. Мене звуть Мицик, мишенятко Мицик. Добре, що ми з вами зустрілися. У мене сьогодні велика радість. Така велика, що обов'язково треба з ким-небудь поділитися. Моя сусідка, тітонька Марина, збирається подарувати мені от такого кота. Вона вже навіть пішла по нього, а я ось сиджу собі та й думаю, за що мені, такому малому, отакий великий подарунок? Я ж ніякісіньких подвигів не вчинив, просто виконував усе, що мені належить робити. Їй право. Не вірите, можу розповісти. Тільки треба як скоріше, бо зараз прийде тітонька Марина з подарунком, тоді вже мені буде не до вас. Отже, спочатку про новосілля. Колись то в мене була окрема нірка на околиці міста. Одного разу прийшли каменярі та теслярі та й добудували до неї льох, всілякі приміщення, коридори, сходи. Вийшов такий собі великий будинок з одною ніркою, трьома кімнатами і кухнею. Майстри так квапилися на нове будівництво, що геть забули зробити хід з моєї нірки до їдальні. Та я не хотів їх турбувати і зробив усе сам. Прогриз чудові дверцята, щілинку за буфетом. Коли все було готове, я вирішив, що час уже познайомитися із сусідами і привітати їх з новосіллям. Я пригладив вуса, шерстку, як годиться, і визирнув із нірки. На мене одразу дмухнуло вареною куркою. Дуже добре, подумав я, потрапив саме на урочисте свято, господарі обідають. Так воно й було. За столом одне проти одного сиділи гладка тітонька в окулярах і худенький хлопчик, її син. Це й були мої сусіди, тітонька Марина і Петрик. Мені вони одразу сподобалися. Люблю людей, які обідають.
Я навшпиньках забіг до кімнати, тихесенько побажав їм смачного та й примостився під Петриковим стільцем. Тут було дуже весело. Петрик дригав ногами і розсипав на всі біч крихти. Коли я з'їв усі смачні шматочки, то постукав по Петриковому черевику і попросив добавки. Петрик побачив мене і зрадів. Він одразу заліз під стілець і пригостив мене чудовим шматком курятини. Тітонька Марина теж зацікавилася і спитала, що ти там робиш? Гостя частую, відповів Петрик. Негайно повернись на місце, наказала тітонька Марина. За обідом всі повинні сидіти за столом. Я миттю здогадався, що й мене теж запрошують, та було якось ніяково, тільки-но познайомились і вже до столу. Тож я залишився на тому ж місці, де сидів раніше. Петрик зрозумів мене і кинув під стілець цілу курячу ніжку. Тут уже тітонька Марина не витримала, нахилилася і глипнула на мене крізь свої товстелезні окуляри. Ой-ой, боже ж мій, що ж це таке? Зойкнула вона. Лови його, лови! І вони вдвох узялися ганятися за мною, щоб посадовити до столу. Потім тітонька Марина скочила з ногами на диван і звідтіля заходилася подавати команди. Петрику, він під стільцем! Петрику, він під столом! Швидше, швидше! Спочатку ми з Петриком просто гасали, а потім стали гратися у горю дуба. Він ганявся за мною, а я за ним. Ми так веселилися, аж усі вікна й меблі двиготіли. А коли Петрик наштовхнувся на стіл, тарілки всі як одна пострибали на підлогу і розлетілися на друзки. Бах, дзень, дзень, бах! Загримотіла справжня музика. Тітонька Марина також пожвавішала. Вона почала бігати по дивану і кидати в мене різні речі. Ох, і весело ж було! Я вельми радів, що зумів отак розворушити своїх нових сусідів. Петрик теж був задоволений. А от тітоньці Марині раптом стало зле. Вона лягла на диван і, дивлячись на тарілчані друзки, жалібним голосом проказала: «Життя немає з цією дитиною».
Але Петрик одразу її заспокоїв. Він пояснив їй, що посуд б'ють на щастя. Тоді тітонька Марина ще гірше забідкалася. А черевики щотижня теж б'ють на щастя, а клякси й двійки теж на щастя. А мені самій по господарству крутитися теж велике щастя. Тут я зрозумів, що веселощам кінець, що час закочувати рукава і братися до діла. Коли в домі скрута, сусіда не повинен стояти осторонь. Зразу ж почну їм допомагати. Ось тільки мені чомусь здається, що тітонька Марина мене боїться. Якби це було не так, вона б теж гралася з нами в горю дуба, а не залазила б з ногами на диван. Я зовсім не бажав, щоб мене боялися. Я хотів, щоб мене всі любили. Тому я передусім мав з'ясувати, чому тітонька Марина мене боїться. Виявляється, що у тітоньки Марини в окулярах збільшувальні скельця. Коли я дивлюся їй у вічі, то бачу справжні чайні блюдця. Отже, я теж здаюся їй набагато більшим, ніж то є насправді. Цілком можливо, що вона вважає мене за слона, адже слони так само сірого кольору, і у них так само великі гарні вуха. Тільки хвіст у слонів спереду, а не ззаду, як у мишей. Але ж тітонька Марина може цього не знати і тому боїться. Я радий, що я не слон. Якби я був такий великий, як слон, хіба ж зміг би я бігати під буфетом і залазити у свою нірку? А може, тітонька Марина на мене образилась? Зараз усі будують собі окремі квартири, а в неї виявилось із сусідом. Але ж то не я, а вона до мене присусідилась. Проте в мене й на думці нема ображатися, а навпаки, я радий. Тітоньці Марині доведеться з цим примиритися, бо без мене тепер у домі не обійтися. Ну хто ж, наприклад, як не я, має зайнятися Петриковим вихованням? Через це я вам зараз розповім, як я допомагаю Петрикові робити уроки. Петрик мені сподобався одразу, особливо коли я побачив його ручки з перами і олівці. Всі вони погризані. У нього ця робота дуже добре виходить. До того ж усі його книжки, іграшки, конструктори звалені в одну чудову купу. Там є і зжужмелений кольоровий папір, і смачний борошняний клей, і старі каштани, і навіть солодкі обгортки від цукерок.
Ми з ним любимо порпатися в цій купі, а я частенько відпочиваю в ній після обіду, зариюсь і сплю. Раніше тітонька Марина цю купу прибирала, а тепер чомусь не доторкається до неї. Купа зросла, і в ній тепер, мабуть, може сховатися справжній слон. Ми з Петриком живемо дружно і перш за все готуємо разом уроки. Робиться це так. Петрик розкладає на столі підручники й зошити, ставить чорнильницю, бере до рук ручку з пером і починає її гризти. Прикидається, ніби думає. А коли тітонька Марина йде до кухні варити нам обід, він одразу ж кладе біля буфета шматочок ковбаси. Ковбаса – це наш умовний сигнал. Він так смачно пахтить, що я миттю вискакую з нірки і з'їдаю весь умовний сигнал. Потім видряпуюсь до Петрика на стіл, і ми починаємо робити уроки. Петрикова шкільна форма теж сірого кольору, як і в мене, і ми з ним виглядаємо як двійко старанних учнів. Петрик пише, а я дивлюся, гарно чи ні. Найбільш ми любимо писати літери Ш або Т, писані, тому що в цих літерах по три палички. Але Петрикові завжди здається, що трьох паличок замало, і він пише їх шість або сім, йому не шкода. Виходить дуже гарна літера, схожа на паркан. Ну, а коли в зошиті вже є паркан, то за ним кортить намалювати дерево або цілий садок. А коли вже є дерева, то на них мають рости фрукти. Фрукти робити також неважко. Треба як слід умочити перо в чорнило і струснути над зошитом. На деревах одразу ж виростають сині яблука, груші і навіть сині дині. Треба тільки не шкодувати чорнила. От, скажімо, якщо Петрик напише слово «каша», то воно виглядає так, як на малюнку. Виходить дуже смачна каша з фруктами. Одного разу, коли така каша саме була готова, з кухні прибігла тітонька Марина й узялася Петрика лаяти, вимагати, щоб він переписав усе з самого початку наново. Але Петрик заявив, що переписувати не буде, а тільки, може, зітре клякси. І нехай йому ще за це скажуть спасибі. І стирати їх він почне тільки тоді, коли тітонька Марина піде знову до кухні. Тітонька Марина на все погодилась, аби роботу було виправлено. «Піду, піду, піду», – загукала вона і хряснула дверима. Ну а Петрик поліз у нашу купу шукати гумку. Я вже вам розповідав про цю купу, в ній не те що гумку, а й самого Петрика не знайдеш.
Коротше кажучи, цього разу я вирішив допомогти йому не порадою, а ділом. Поки Петрик шукав гумку, я заліз на зошита і старанно почав вигризати сині яблука, груші і дині. Коли повернулась тітонька Марина, я саме доїдав останню диню. Та несподівано сталася прикрість. Тітонька Марина зразу здогадалася, що Петрикова робота не самостійна, що сам Петрик зроду не зміг би вигризти в зошиті такі акуратні дірочки. І вона заходилася ще дужче його сварити. А потім схопила важезний підручник і пожбурила його в куток, саме туди, де я заховався. Книжка влучила мені просто в голову, аж в очах замакітрилось. Загалом дісталося нам обом. Та я на тітоньку Марину не образився. Я втямив, що це вона й про мене турбується, хоче, щоб я вчився. Недаремно ж вона в мене підручником кинула. Навчання світло, не навчання тьма. Отож мені й потьмарилося в голові. Треба негайно братися до науки, подумав я. Але саме цими днями наближалася надзвичайно важлива подія. У Петриковій школі готувався костюмований бал-маскарад, і навчання довелося відкласти. Я вирішив, допоможу Петрикові зробити маскарадний костюм і прославлю його на всю школу. Тому в наступній розповіді ви дізнаєтесь, як ми з Петриком готувались до маскараду. Ще зранку ми з Петриком приготували фарби, пензлики, картон і папір, а по обіді узялися до роботи. Задумали зробити маску лева. Грізну, страшну, щоб усі злякалися. Комісія, яка роздаватиме призи, побачить, злякається і одразу ж віддасть Петрикові перший приз, а може навіть усі призи зразу. Спочатку ми вирізали з картону голову лева, потім проробили дірки для очей і пащі. Зосталося тільки пофарбувати. Ось тут то й вийшла затримка. Стара історія з пензликами. Тільки почнеш ними фарбувати, як вони одразу ж лисіють.
Минуло рівно дві хвилини, і в Петрикових руках залишилися самі палички, а всі щетинки опинилися на масці. Вийшов якийсь непоголений лев. Робота припинилась. Недовго думаючи, Петрик побіг у магазин по нові пензлики. Тоді за діло взявся я. В мене ж пензлик не магазинний, а мій власний – хвіст. Уже ж він так швидко не полисіє. Я став умочати хвіст у наймальовничіші фарби і водити ним по морді лева. За хвилину все було готове. Лев вийшов ще страшніший, аніж ми хотіли. Синій, чорний, зелений. Ох, і зрадіє ж Петрик, подумав я. Але все вийшло не так. Петрик чомусь розсердився і роздер маску на дрібні шматки, а на другу маску картону вже не було. Довелося вигадувати інший костюм. Думали, думали, нарешті придумали. Петрик почав стрибати по кімнаті і радісно гукати. Я знаю, знаю, що робити. Я прийду на маскарад татуйованим індіанцем. Не треба мені ніякого картону, я сам себе розфарбую. Петрик швидко роздягнувся до пояса, поставив перед себе дзеркало і взявся за фарби. Спочатку він червоними й жовтими смугами розфарбував своє обличчя, потім намалював на грудях орла і мішень, а на руках обручі всіх кольорів. Навіть на спині він примудрився провести різні лінії. Вийшов чудовий індіанець. Коли ж він устромив у волосся куряче перо, то стало ясно, що такого костюма ні в кого на маскараді не буде. Я так заздрив Петрикові, що вирішив також перефарбуватися, зробитися індіанським мишеням. У блюдці залишалася густо розведена зелена фарба. Я заліз у блюдце, покачався трохи і виліз. Лапи й ніс я вмочив у залишки червоної фарби, і справу було скінчено. Костюм у мене вийшов не гірший, ніж у Петрика. Потім ми почали з ним бігати по кімнаті і верещати, як індіанці. А я ще до того ж поплазував на череві і покачався на спині. Тому підлога в кімнаті стала також індіанською. «Ну, вже час на маскарад», – сказав Петрик. А я подумав, що добре було б узяти з собою на маскарад і підлогу. Вона теж стала дуже гарна, і її ніхто не впізнає.
Так воно й вийшло. Саме цієї хвилини до кімнати зайшла тітонька Марина. Вона спочатку похитнулася, потім сплеснула руками, а тоді скрикнула. Що ж це коїться? Квартири не впізнати. Еге ж, сказав Петрик, тому що ми індіанці, ми йдемо на маскарад. Зараз тобі буде маскарад, зараз ти в мене дістанеш прочуханки, закричала тітонька Марина і силоміць потягла індіанця у ванну. Ну, я без Петрика до школи на маскарад, звичайно, не пішов, адже це було б нечесно, не по-товариському. Тому я також побіг до ванної. Тітонька Марина влаштувала Петрикові не лише прочуханку, а й промивку і прочистку. А я принишк під ванною і чекав своєї черги. Коли Петрик знову став Петриком, а не індіанцем, я підбіг до тітоньки Марини і попросив, щоб вона мене також прочухала, промила і прочистила. Але тут стався нещасний випадок. Тітонька Марина зиркнула на мене, змахнула руками і заволала. Ой, ой, він уже зелений. Звичайно, я був зелений. Який же ще? Але тітонька Марина, видно, подумала, що в мене якась зелена хвороба. І так розхвилювалася, що знепритомніла. Я запищав: «Рятуйте, рятуйте! Швидше рятуйте ж тітоньку Марину!» І пищав доти, аж доки не прийшов лікар із великим шприцом і не зробив тітоньці Марині укол. А ми з Петриком зразу поховались за шафу, щоб нам помилково теж не зробили уколу. Потім тітонька Марина довго скаржилася лікареві на своє тяжке життя. Вона казала, що тепер їй усе здається зеленим, і все вона плутає й плутає. Вранці їй треба було помити черевики і підсмажити картоплю, а вона помила картоплю і підсмажила черевики. Завтра вона чекає на гостей, а в хаті у них коїться неймовірний гармидер. Того вечора ми всі втрьох мили в домі підлогу, а тітонька Марина ще встигла замісити тісто для пирогів. Тут я змикитив, що через Петрика зовсім не приділяю уваги тітоньці Марині, і вона, звичайно, на мене ображається. Петрикові я вже багато надопомагав. Тепер допомагатиму тітоньці Марині.